Є та межа, яку переступивши, втрачаємо свою ми чистоту. Світською марнотою осквернившись, вже не приносим добрий плід Христу. Є та межа для тих, хто звуться Божі, щоб не зганьбити це святе звання, завжди стояти треба на сторожі, так, як говорить нам його вчення. О, ту межу не кожен навіть бачить, бо не позначена чимсь видимим вона. Лиш той в житті її позначить, хто хоче Богові належати сповна. Є та межа, і скільки б не казали, що час не той, і ми тепер не ті, що нові межі, нові інтервали. Ні, та межа захована в Христі. Так, та межа захована у ньому, і поділ є на грішне і святе, і чисте та нечисте є в усьому, й один шлях вгору, другий вниз веде. Але ніщо осквернене й нечисте не відійде, не війде у святий Єрусалим. Лиш той побачить довгождане місто, хто зміг навчитись тут бути святим. Спасені Богом, від гріхів омиті, кого дітьми своїми Він назвав. Є та межа, і нема нам частки в світі. Так в своїм слові нам Господь сказав. Ми Його власність, ми Його насліддя, і з Божих рук ніхто не вирве нас. Але коли розширимо угіддя за ту межу, оце погубить враз. Самі тоді підем з рук Бога. Принади світу не дадуть з ним жить. О, хай безпечність не зведе нікого, в думках, словах, ділах межу згубить. Є та межа, і щоб не переступити, нам через неї, йдучи навмання, себе у ньому треба схоронити. І будемо бачити її щодня. Слава Богу.